Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Несу компотик для своїх на город, тому що вони сьогодні виривають цибулю, а я в хаті відпочиваю. Трошки їм там підкріпитися і покажу трошки вам процес.
Мамо, дивіться, як дітки допомагають.
Так. Що ж тут мої дітки допомагають? Я вам компотику принесла.
Дивіться, як дітки допомагають.
Яка гарна цибуля. Ти допомагаєш, так?
Рукавички.
І рукавички в тебе. Хто хоче компотику?
Я.
Ідемо пити компотик.
Да. А ну, Саша, тримай.
О,
Як врожай?
дуже хороший.
Хороший, да?
Ой, а ну-ка.
Пийте, підкріпіться. Холодненьке.
Хто хоче?
Я.
Діночки, да? Самий менший помічниці.
Гарненько допомагаєте так, тату, да?
Дуже так тату допомагає.
Що, велика цибуля?
Тато.
Да? Велика, гарна цибуля, слава Богу. Маємо врожай. Є маленька? Ні, це велика. Зараз будемо сушити.
О, компотик ще.
Кукурузка наша, картопелька.
Напий.
Зараз піду трошки вам города покажу, давно вже не показувала.
Тато дає їм. О, маленька цибулька. Маленька. <laughs> Маленька, це велика, да?
Так.
Бери велику. Біжи. О, і в тачку, да?
А Юлічка сама там вміє, да?
Юлечка сама рве.
Ага, помічничка.
І вона все носить, носить. Все, це достатньо? О, ось багато тато вже зложив.
Багато, да?
О, неси, потім ще прийде.
Ох, яка гарна.
Неси, потім ще прийде.
Але ви помічнички.
О, неси, тато ще вирве.
Мамо, не
Таточка зірве, добре?
Не можу я.
Тато вирве, Юлічка, потім. Не важко, тато вирве.
Старається, як маля. Маленька? Тобі подобаються маленькі?
О,
Угу.
із казочки.
О, покажи, яку велику вирвала. Як рібку, да?
Я.
Тянула, тянула.
Добре, хоч витягнула. Не треба було кликати зоопарк.
Угу.
О, отака цибуля. Ох ти що!
А що не важко?
Ще тобі дать велику? Яку то тобі ще дать? Ось отут є велика, дивись. Бери нарви. О! Що? О! Почепилося, да?
О.
На платічку. Потім їх поберу.
Це в мене хризантемки так розрослися. Оце один кущик, одна гілочка я садила. І в кінці літа будемо садити на клумбу. І вони так гарно кущиком ростуть. Це все одно, це все одним кущиком. І вони так розростаються. Це ці, що кулькою так ростуть. Перейшли ми на цю сторону. Наші огірочки. Вже їмо, рвемо, врожай трошки перевертати треба. Тут огірочки. Тут якісь ще ростуть. Полив ми маємо на них. Крапельний полив і помідорки. Помідорки в нас вже почали стигнути, дуже гарні вже. Так само є полуничка ще. Ось такі красиві, красиві помідорочки. Дуже смачні. Свої з грядочки. Смакота. Не кроплені, не оброблені нічим. І далі тут, як ви вже пам'ятаєте, перчик. Такі великі, гарні. Полуниці багато треба вибрати. Перчик гарненько почав в'язатися, цвіте. Ось так нав'язалось помідорок. О, цю сторону покажу вам пізніше тоді. Помідорки, помідорки. І це в нас брокколі і цвітна капуста. Ведмедку ми таки повністю не побороли.
Ось така брокколі, не знаю, що з неї буде, чи не буде, тому що, ну і не ведмедка, а білокрилку. Білокрилки дуже багато. О, вже ці щось падають. І ось такі помідорки ще є. Такі оранжеві сливочки. Чого вони падають? Ось це в мене зимова капусточка. Теж почала в'язатися вже. Смачні. Дуже смачні. І цвітної я не бачу, щоб цвітна зав'язувалась. Тут огірочки. Ще не тільки вони починають розростуватись. Угу. І будемо консервувати. Це в нас гарбузи. Туди до кінця. Який велетень вже дуже великий. Так що з'їмо ще полунички. Сохне дуже. Ось полуничка наша. Таке якийсь на тортик, на десертик трошки ще її є. Малинка вже наша сьогодні Саша вибрав пару літр. Вже розпочалася також. Теж треба її полоти. А тут в мене баклажанчики. Ось такі баклажанчики вже почалися. Такі справи. Бур'ян росте і врожай росте, дякувати Богу. Хоч і спека, але маємо вже консервувати, що кабачки, гарбузи. Це в мене дині і кавунчики трошки. Ось такий кавунчик. Такий кавунчик. Ну і тут трошки ще кабачки вже трошки законсервувала, такі молоденькі. Такі малесенькі люблю. Із гірчицею. Класний рецепт, минулий рік я закривала. Хочу ще зробити кабачкової ікри. Це в нас кормові бурячки. А це червоні. Червоні вже також на борщик.
Гарненькі вже. І морквочка. Морквочку також потрошки скубаємо на якийсь супчик. Ось. І там вже капусточку ранню вирвала. І все. Мої працівнички допомагають. Картопелька і наш городик такий. Ну, помідорки вже дочекалися, класно. Цікаво так. Поки я там походила, вам познімала. Поїла полуниці, помідор.
Мам, Юлечка рвала, не змогла вирвати.
Ріпку будете знімати?
Тато бере, не може. Давай ми разом будемо тягнути всі. Давайте тянем, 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 тянем. О, вирвали. Вирвали.
Вирвали ріпку, да?
Вирвали, да? А ну давай.
Молодці.
Давай. О, це легко, да? А то так важко було, і що Юлечка не вирвала, да? І тато всі разом вирвали, да?
Все, вам вже трошки залишилось, да?
<laughs> Вирвали з татом, да? О, неси, неси цибульку, бо жарко. А маленька є? Нема? Вже все поносила? Що там, не виривається, знов треба ріпку тягнути?
Да.
Да? А ну де?
Зараз будемо ліпку тягнути.
Ідем.
Ось, зараз я наготувала ліпку.
<laughs>
Щоб тягнути.
Є вже?
Ось.
Все, тянемо всі разом?
Да. Да. Давай, тато.
Давай будемо тягнути. Давай.
Буде.
Де там воно? Ну вставайте, тягнути будете. Давай тянем, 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 тянем. О, вирвали. Вирвали.
Як вам тут цікаво?
Так?
Я теж хочу так цибульку рвати.
Мамі так вже не можна, да?
Я.
Мамі хіба що тут наблюдати за нами.
Тато, я хотіла ліпку.
Все. А що це? Знов рібка? А і що це тут серед рібки багато?
Ліпку давайте.
Ходи, Діночка, знов тягнути будемо. Бо знов важко. Ходи, ходи, давай. Тяни. О!
Велика, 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 велика повалилася рібка.
О! Вирвали. На, неси.
І я. Ліпочка. Ще ліпка.
Ой-ой-ой.
Ще ліпка ось.
Все, Діночка вже наприготувалася.
Ще ось ліпочка.
Ще є?
Да.
Де?
Ось.
Оця не хоче вириватися? А ну йдіть тягнути, йдіть.
Да.
Ідіть, тянем, тянем, тато. Давай, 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 тяни, тяни. О! Є, така маленька і не хотіла вириватися, да?
Ага.
Ото цибуля. Так, а де тут все повиривали? Впала. І ще одна.
Їдуть вже. Справилися.
О, щоб не падала треба.
І часник ще треба вирвати.
Щоб не падала, да? Давай, давай, давай. О, о, давай. Давай, давай. О, Діночка пне. Ой, молодчинка. Ой, молодчинка. О, давай, давай, давай. О, давай, давай. О, молодчинка. Ой, молодець. О, паровозик такий, да? Бур-бур-бур-бур-бур. Бур-бур. Бу-бу-бу. Бур-бур-бур-бур.
Багато.
Бур-бур-бур. Везем цибульку. Бур-бур-бур.
Бу-бу-бу.
Бур-бур-бур. Що ти там ззаді, тата? Ку-ку. Ку-ку.
І я тяну Діночку.
Ні, треба пхати, не тянути.
А я буду Діночку.
Ой. Все, їдемо, все, все.
А це в нас стільки абрикосів. Цього року дуже гарний врожай. Хочу ці позбирати і закрити варення. Там зверху падають, але чи дуже багато на компотик буде теж. Гарні врожаї цього року дуже.
Опа, все, сідай, тримайся. Кізочка, да, вона тримайся.
Все, цибулю вигрузили, їдуть помічнички по часник.
Тримайся. Їдемо. Бур-бур-бур-бур. Кізочка.
Там у нас знову дрова. Я йду в хату, буду вечерю готувати. Кізочка. У нас уже новий день. Ми смакуємо вареничком. Таке абрикосове варення закрила. Ах ти! Дуже смачне, з хлібчиком домашнім, свіженьким. І мене чекає робота. Вчора Саша вирвав ще часник. І я буду зараз приступати теж до роботи, хочу його гарненько пообчищати. Часничок. А цибулю ми вже занесли на гору, і вона хай там сохне, а тоді, коли повністю висохне, її пообрізаємо. А це врожай нашого чесничку. Є всякі більше, менші. І зараз будемо, я його хочу пообчищати гарненько і в ящичок скласти, щоб був гарненький, чистенький. А дівчата будуть збирати яблучки, які обсипаються. Да-да-да, в кожного своя робота.
А чого в нас двоє?
Так. Я вже працюю, відрізаю ось так, тоді відрізаю ось це і так обчищаю такий чесничок. Ось. Такий гарненький, чистенький чесничок буде. Сюди більше, сюди менше. Відрізали, він же сухенький, гарний.
Така робота моя. Все, я роботу зробила. Чесночок готовий, тут трошки більший. Цей знизу цей сортовий, що великий, зубчики такі. А це звичайний якийсь в мене був. Нам його забагато, я ще поділюся. Є такі люди, в кого не виріс. І все. І буде гарненький чесночок. Положу, хай він гарненько висохне і готово. І все.